І от за посиланням в шапці профілю у нас є курс за смішні гроші. Вообще. Я, звісно, довго умоляв, щоб він був за ці гроші. Про то, де зберігати гроші, куди їх переводити, як зараз взагалі українцям діяти з фінансами. Бо треба ж не тільки зберегти їх, да, отложити, а ще й щоб вони примножались. Ну от я кажу, у мене виходить отак, як я перед цим казав. Ми там за ручку беремо кожного, ведемо від нуль знань, бо у вас же ж у всіх, ну, майже нуль знань, до результату. Це буде останній потік за 100 доларів. Того, що взяти кожного вас за ручку, довести до результату, це вже третій потік. Це капець важко просто. Вже ми не можемо таку ціну тримати. І четвертий потік вже буде за 200. Тобто це остання у вас можливість за 100 доларів отримати купу тонну знань. Там взагалі в цьому курсі є книжки, які окремо коштують 500-700 доларів. Тобто це фундаментальні знання, що вам треба робити з грошима взагалі. У вас же буде доступ до чату з підтримкою 24 на 7, де вас, я ж кажу, за ручку беруть і ведуть до результату. Далі у вас будуть закриті доступ до закритих каналів, які платні. Для вас вони безплатні будуть на деякий час, але вам цього вистачить для того, щоб зрозуміти, як все працює. У нас студенти навіть за цей час встигають заробити, відбити вартість курсу і піти далі.